Як почати цінувати свої досягнення? Постійно вважаю, що мало роблю або недостатньо добре. Відповідаючи тут, хочу розпочати слово «цінувати». Зазвичай, коли ви чи будь-хто з вашого оточення формулює будь-яке запитання, на яке хочеться отримати відповідь, розуміння, ясність, то перше, на що ви можете скерувати свою увагу, це те, а про що ви запитуєте? Бо часто в самому запитанні є частина відповіді. Ми не завжди цього помічаємо, тим не менше, саме так ми самі формулюємо запит, що в ньому є підказка, вказівка, в якому напрямку шукати. І тут є слово «цінувати». І от виникає у вас запитання, як почати цінувати свої досягнення? У мене одразу зустрічне питання виникає, а чому ви їх не цінуєте? Бо є певна причина, яка призвела до того сьогодні, що ви не цінуєте досягнень. З такої точки зору ми, як люди, завжди діємо вмотивовано. В нас завжди є сенс, тобто є певна причина, яка нас спонукає до певних дій. До речі, для бездіяльності теж є причини. Тобто бездіяльність – це не просто так від нічого нероблення виникає. Вона має конкретні причини, конкретний набір, просто він не завжди очевидний і зрозумілий. Зрозумівши, чому ви не цінуєте, ви для себе краще зрозумієте, як почати цінувати. Бо у вас є причини, чому не цінувати. Якщо у вас є на це причини, значить вам це вигідно. І тут виникає такий парадоксальний момент. А як це так? Я не ціную свої досягнення і мені це вигідно? Дивно звучить, правда? Тобто вам завжди вигідно те, що ви робите. Просто вигоди, які вами рухають, вам не завжди очевидні, помітні і зрозумілі. От, власне, з цього моменту виникає конкретне завдання – зрозуміти, помітити, усвідомити, зрозуміти, так прийняти, що вами рухає, що вами керує, що вам вигідно, при тому, що ви не цінуєте свої досягнення. Далі ви додаєте «постійно вважаю, що мало роблю або недостатньо добре». Тобто виходить так, що ви дієте, ви діяльні, дієві, ви досягаєте, але от немає розуміння, а де ж та межа, де я собі скажу, о, ось воно, достатньо, ось так мені було потрібно, ось так мені добре з такими об'ємами результатів. Немає цієї межі. І це другий момент важливий, друга така підказка, да, ниточка, за яку ми можемо вхопитися. У вас немає міри достатності, у вас в принципі немає міри. Тобто в такому типі підходу, як ви описуєте, немає кінця краю. Це безкінечний процес. І саме процес дуже яскраво і точно описує даний момент, дану ситуацію, даний запит. Чому? Тому що в даному випадку діяльність, робота, процес відбувається заради самого процесу, не заради результату. Бо коли ви працюєте, орієнтуючись на результат, у вас є чіткі критерії, скільки мені потрібно зробити, досягти, чого, Саме, щоб я зрозумів чи зрозуміла, що ось результат є, ось планка взята, ось межа досягнута. Немає орієнтиру. І коли немає орієнтиру, тоді відбувається процес заради процесу, тому що ви не можете зрозуміти, де та міра достатності. Вона для вас не очевидна, її фактично немає. І виходить, що ви робите, час витрачаєте, життя витрачаєте, справи вирішуєте, і не лише свої, а й для інших. Я би навіть не сказав, швидше за все, переважно для інших. І тут такий колапс. А як це так? Я тут вкладаюсь, я виснажуюсь, я енергію віддаю, а що назад? А де мої досягнення, а де мої перемоги? А їх, виявляється, немає, тому що як я зрозумію, що вони взагалі були? На що мені орієнтуватися, який критерій, де та межа результату? І ось доки ця межа результату не буде визначена, у вас не буде з чим звіритися, що о, є результат. Як зрозуміти, що бігун, який біжить по біговій доріжці, стає призером, переможцем? По чому? По фінішній лінії. Якби не було фінішньої лінії, він би міг бігти вічно, доки не впав і <laughs> просто би не міг далі не те, що бігти, йти. Знесилено впадає від виснаження. От іноді так в житті відбувається. Людина, доки молода, в 20, в 30, в 40, вона досить напружено ноги в руки, діє, працює, біжить, щось досягає. А потім розуміє, о, якось вже важкувато стало. А ну-ка я скину темп, а ну-ка я щось там ще якісь справи почну вже трішки відкидати, ну то вже не посильно, як не ті роки, так, як то кажуть. І раптом ви починаєте розуміти, що це біг, він в нікуди. Немає тої межі, де ви зрозумієте, ось мій фініш, і за ним буде мій результат. Тобто відбувається процес заради процесу. І у вас є конкретна причина, чому ви це робите. Оцей процес заради процесу. І доки ви цієї причини не зрозумієте, ви не зможете зупинитися. Бо якби ви змогли зупинитися, ви би зупинилися. Якби ви змогли не діяти, от що мало роблю або недостатньо добре, ви намагаєтесь робити ще більше і ще краще. І парадокс, я роблю ще більше і краще, а результату немає, а перемоги немає. А тут немає альтернативи. Якщо ми не переможці, то ми лузери. Або ми перемагаємо, або ми програємо. Ну, третього не дано. Так, є місця в спорті, але переможців їх небагато. У випадку з спортом три. Перше, друге, третє. Решта вже не пам'ятають в принципі. А в реальному житті або ви маєте результат, який ви фіксуєте, здобуваєте, перемагаєте, для себе перемагаєте. Ось моя перемога, ось мій результат. Або ви його пропускаєте повз себе, ніби його і не було, і не мало бути. І ваша гонка продовжується, ваш біг безкінечний. Як вже було сказано, спочатку ви збавляєте темп, І в якийсь момент деякі люди падають від безсилля, виснажені, а іноді вигорівші. Бо не маючи межі, де зупинитись, цей процес буде тривати, доки ви зможете. А ясна справа, що ми по мірі нашого дорослішання, ми втрачаємо свій запас природних сил та енергії. Він не безкінечний. В кінці кінців ми весь час віддаємо, навіть якщо не брати до уваги вік, ми весь час віддаємо, не отримуючи належної віддачі. І тому здається, що я не ціную, ніби в мене є, ось, порадіти би. Та ні, не до того. Не до радості, бо немає завдання досягати чогось. Є завдання бути в процесі і щось робити. Тобто це орієнтація на процес, не на результат, а на процес. І виходить, тепер резюмую думку, проміжне резюме. Вам вигідно бути в процесі, вам вигідно не мати чітких орієнтирів, вам вигідно не ставати переможцем чи переможницею. І щоб цього всього не було в житті, ви перестаєте цінувати те, що ви досягаєте. Універсальний спосіб уникати, власне, фіксації результату, відчуття певних здобутків, перемоги, радості, наповнення. Це, якщо описати так поглядом зі сторони, той ефект, да, в якому ви можете зараз знаходитися. Другий момент, який є, так теж, скажімо, групою причин, чому так відбувається, це те, що ця модель поведінки, яку ви проживаєте і фіксуєте зараз в питанні, є вашою персональною нормою. Тобто для вас це нормально. Я не кажу, зараз не оцінюю добре, погано, там достатньо, недостатньо. Це нормально. Тобто людина завжди і зазвичай живе в тому режимі і способі життя, який для неї здається нормальним. Звідки береться ця нормальність? Ця нормальність береться з нашого дитинства, коли ми, спостерігаючи за нашим близьким оточенням, за значущими дорослими батьками, мама, тато, брати, сестри, найближчі, ми, як губка, вбирали в себе стиль життя, що добре, що погано, що нормально, що ненормально, і сформували на підставі того спостереження в ближньому колі свою персональну норму. Отже, якщо вам по факту не виходить цінувати досягнення, то звідкись ви це взяли? Просто ви знову ж таки про це не пам'ятаєте. І це модель поведінки, яку ви считали з найближчого оточення. Про це ви забуваєте, тому що це відбувалось переважно на несвідомому рівні. В 3, в 5, в 7 років ви не були достатньо свідомі, щоб все пам'ятати. Я думаю, це для вас теж зрозуміло, ви багато чого так не пам'ятаєте вже з дитинства. Щось так, але не все, далеко не все. І в тому числі подібні моменти, коли ви здобували той свій базовий досвід, на який ви тепер опираєтесь, живете і маєте власне результати, про які ви пишете в цьому запитанні. Тут важливо зрозуміти, чому вам вигідно Не цінувати. Чому ця модель нецінування для вас є нормальною? Бо в якийсь час ви її для себе вібрали і нею сьогодні керуєтеся, і ви знаходитеся всередині в цій моделі, тобто ви не можете нічого з нею зробити, доки ви її не помітите. Тобто ви йдете ніби збоку, поглядом подивитесь зі сторони, і тоді можна щось зробити з цим. Так? От коли ви в емоції, ви не помічаєте, що ви в емоції. Ви коли заспокоїтеся, все проходить, все більш-менш так втихомірюється, і ви потім усвідомлюєте, аналізуєте, як все відбулось, які там були <laughs> всплески емоційні, в якому ви були стані, вже потім, по факту. І от щось схоже відбувається в подібному моменті. А от ця норма, ця нормальність, яку ви ввібрали від найближчого кола, воно якраз вам це коло і показувало, як жити нормально, нормально в лапках. Тобто в кожного своя індивідуальна норма. І коли ви чогось досягали, щось робили, щось хотілося комусь показати, доказати, то, ймовірно, ваші досягнення не цінували найближчі люди, з якими ви хотіли поділитися тим досягненням чи перемогою. Зараз в мене синові 5-й рік, і будь-який свій найменший прогрес він біжить і показує, і ділиться. Ось дивись, в мене вийшло, ось порадій разом зі мною, відміть мене, зафіксуй, що я можу. Дай мені знати, що я можу, дай мені знати, що я досяг чогось. Я сам ще малий і не можу, говорячи його мовою, так, адекватно оцінити, що відбулося, чи я досяг, що в мене вийшло. Цей зворотній зв'язок, це ставлення до дитини в тому періоді дорослішання є джерелом самоідентифікації дитини. Вона розуміє, ага, я можу чи я не можу, я переможець чи я лузер. А мені оці речі, коли я оце досягаю, це мені як з ними поводитися? Мені їх цінувати чи мені їх знецінювати? А я взагалі хто? А який я для своїх батьків? Я для своїх батьків переможець чи я лузер? І це закладає основу ставлення до себе, до своїх дій і до своїх результатів. І тому коріння от подібних моментів, про які ви пишете, воно звідти тягнеться. З минулого я маю на увазі. А далі ще є інші фактори. Можливо, наприклад, бракувало уваги найближчого оточення. І ви намагались чогось досягти, щоб показати, заслужити цю увагу. І те, що я роблю, це все байдуже, це дрібнички. Це так, розхідний матеріал. Головне, щоб коли я щось зроблю, на мене потім дали мені ту порцію необхідної уваги. Це може іноді теж бути причиною подібної поведінки. Тобто ми приходимо до того, що є цілий спектр можливих причин, а іноді вони змішані, як клубок заплутані, переформатовані, перемішані і діють одночасно декілька. І от коли у вас приходить розуміння, а що конкретно у вашому випадку є причиною такої нормальності своєї, ви починаєте глибше її розуміти, помічати.
Оцінюючи вже сьогодні з дорослої позиції, розумієте, що це нонсенс. Ну, тобто я можу, досягаю, ось мої результати, але я чомусь їх не ціную. Я не розумію, чому. От зараз були проговорені спектр можливих причин. Я розумію, що вони зараз вам швидше за все не можуть дати вивільнення від того стану, в якому ви знаходитесь, але хоча б це для вас дороговказ, орієнтир, куди звернути увагу, де можливі причини такого знецінення, да, про яке ви пишете, такої ситуації, яку ви описуєте. Бо вже далі подібні речі вирішуються в, скажімо так, іншому середовищі, тому що там для цього важлива пряма взаємодія, діалог, міг би вас щось запитати, уточнити, поставити конкретні запитання, які би вам дали прояснення, розуміння, ага, ось звідки це все, ось чому я так колись вирішив там не цінити чи не цінувати. Бо, по суті, це все рішення нашої свідомості, а далі вона є свідома і несвідома. Да? Тобто несвідомі рішення ми не пам'ятаємо, і через це часто є їхніми заручниками. Ми керуємося своїми рішеннями, своїми звичними моделями поведінки, яких не помічаємо і є, власне, залежними від цих самих моделей. А потім ми отримуємо результати, які нам не підходять. Ми бачимо, що ось, ну, щось не те. І це, як, знаєте, симптом. Приходите до лікаря, кажете, от в мене такий симптом. Ви кажете, я думаю, що в мене ось таке. Лікар каже, да ні, я подивився ваші аналізи, у вас ось таке. Тому симптом – це одне, те, що видиме, а те, що є реальною причиною, часто є невидимим. І от зазвичай, особливо з мисленням, подібні речі є невидимими. Вони не дозволяють вам зрозуміти реальних причин, а доки ви цих реальних причин не бачите, не розумієте, ви не маєте доступу на них вплинути, і виходить, ви знов заручник цієї моделі. Тому в подібній ситуації особиста взаємодія дозволяє прояснити реальні причини, вам їх помітити, усвідомити, виробити нові підходи і тоді провести заміну старих підходів на нові. Бо та модель, яку ви використовуєте, це ваш спадок вашого минулого, вашого дитинства. Тому що якраз на тому етапі дорослішання і становлення ми проходили той шлях формування себе, своєї свідомості, досвіду, поглядів на світ, цінностей, що добре, що погано я маю на увазі. І сьогодні ми ними керуємося як от таким накопиченим знанням і досвідом для вже дорослого життя. Це якщо говорити про спектр можливих причин, так, і спосіб вирішення подібних ситуацій. Якщо от завершити відповідь на питання короткою рекомендацією, то ви можете сьогодні зробити. Ви доросла людина. І попри минулі моделі мислення, які у вас формувались, так, от на ранніх етапах вашого дорослішання і становлення, ви сьогодні можете в певних ситуаціях свідомо, досягаючи найдрібніших результатів, звертати увагу на те, що вам вийшло, ви перемогли. Маленька перемога, якій можна порадіти.
І не просто попри себе їх пропускати, а фіксувати як перемоги, маленькі перемоги. Почати з маленьких, не потрібно над якісь речі оцінювати, з найменших речей. Але щоб у вас була здатність фіксувати, то визначіть, де та межа, де та лінія фінішна, да, коли ви її переходите, що ось ви досягаєте чогось. Тобто це вже може бути маленьким кроком, який періодично буде у вас спрацьовувати і розвивати вашу здатність, в принципі, помічати хоча б ці перемоги, фіксувати їх, можливо, не одразу відчувати їх, але ви їх будете бачити, ви їх будете фіксувати, ви будете їх проживати так чи інакше, починаючи з маленьких речей. Для цього, перше, визначаєте, що для вас буде результатом будь-якого процесу, тобто ваша фінішна лінія. Як тільки ви пересікаєте свою фінішну лінію, ви фіксуєте, ось я досяг, досягла, можете порадіти, зробити собі щось приємне, прожити приємну емоцію, подарувати собі щось чи придбати приємне. І таким чином вчитися, бачити, фіксувати свої досягнення, результати. З часом ви відновите здатність відчувати цінність цих результатів. А цінність результатів, якщо вже говорити про взаємозв'язки результатів і вас самих, є наслідком вашої самоцінності. Якщо ви себе як людину не цінуєте, то ви не зможете цінувати все, що ви створюєте, ні результатів, ні процесів, ні якихось досягнень. А самоцінність – це, знову ж таки, повертаємося до того слова самоідентифікація. А як ви думаєте про себе? А хто ви самі для себе? І оце відповідь на питання, хто я сам для себе, закладена теж в минулому, коли ви себе не знали, ви дорослішали, ви себе пізнавали, і те саме близьке оточення говорило мовою жестів, мовою слів вам, хто ви такі. Тобто їхні критика, оцінка, звернення чи приємні події, де вас цінували, хвалили, поважали, рахувалися з вашими інтересами. Це все говорило вам різними мовами і способами, хто ви такі в цьому світі. Оце сприйняття, хто я такий чи хто я така, є фундаментом самоцінності. Вже потім ставлення до себе є визначальним для оцінки своїх дій та результатів. Тому, якщо ви не цінуєте свої досягнення, то ви не цінуєте себе. І тому потрібно працювати не над цінністю досягнень, а зрозуміти, а чому я себе не ціную, на що я таке опираюсь, що в моєму житті призвело до моєї низької самоцінності. Як тільки це питання буде пропрацьоване, як наслідок повернеться цінність результатів та досягнень. Разом з цим та практика, яка сьогодні була запропонована, вона може паралельно вам допомагати набувати той новий досвід здатності помічати досягнення і нехай трішки, нехай в малих об'ємах, але починати його відчувати як радість досягнення, радість перемоги.
Якщо ви будете зацікавлені і готові далі і глибше його пропрацьовувати, то буду радий з вами зустрітися на майбутніх потоках програми «Внутрішня точка опори». Вона зараз не так часто запускається. Під відео є посилання на сторінку, де детальніше вона описана. Можете перейти, поцікавитись, зберегти на майбутнє. Найближчий потік буде не скоро, це буде десь орієнтовно кінець серпня, можливо, вересень. Тим не менше, якщо, в принципі, ви зацікавлені такі речі вирішувати, а це речі фундаментальні, це не разові моменти, да, якісь там проблеми, які там вирішили, пішли далі. Це те, що впливає, в принципі, загалом на якість життя, на стиль життя і на ваші досягнення, на ставлення до себе. Тому, я думаю, такі речі вартують уваги, так, щоб знайти спосіб їх вирішити.